З метою виявлення і підтримки обдарованої молоді в системі професійно-технічної освіти та відповідно з наказом міністра освіти та науки України на базі Херсонського професійного суднобудівного ліцею було проведено третій етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів за фахом електрозварник.
На нашей базе проводится республиканский конкурс, который, наверное, можно считать определенным итогом в определенном этапе работы нашего судостроительного лицея. Это говорит о том, что все-таки подготовка кадров профессионально проводится у нас на Херсонщине. Мы уникальное учебное заведение, единственное в области, и буквально несколько таких учебных заведений есть на все, во всей Украине. Мы рады проведению конкурса на нашей базе, потому что это говорит о том, что мы есть, что мы заявили о себе, заявили как профессионалы, заявили о том, что мы можем показать, что мы умеем, и мы показываем о том, что мы действительно работаем. И мы говорим о том, что наши сегодня выпускники, они действительно востребованы.
В ліцеї уже стало системою проводити конкурси «Кращий за професією», де учні стають переможцями в обласних змаганнях, а потім беруть участь у республіканських. На конкурс з'їхалися переможці попередніх турів з усіх областей України.
Організатором конкурсу є Міністерство освіти і науки, виконавцем конкурсу являємося ми, суднобудівний ліцей, навчально-методичний центр профтехосвіти, директором якої є, та обласне управління освіти і науки. До нас приїхало двадцять сім областей, привезли своїх представників, кращих представників переможців конкурсу.
Для проведения всеукраинских конкурсов фаховой майстерности, как правило, мы отбираем наилучшие коллективы педагогические. И мне кажется, что мы не ошиблись в своих расчетах. И участники конкурса, их сопровождающие, и прекрасно выступят, и увидят достопримечательности Херсона, получат определенный задор для дальнейшей деятельности.
п'ятого квітня дві тисячі п'ятого року в актовому залі ліцею відбулося урочисте відкриття конкурсу. Конкурс відкрив голова журі Сергій Миколайович Бойчук, головний спеціаліст відділу нормативного забезпечення та організаційної роботи Департаменту професійно-технічної освіти Міністерства освіти і науки України.
Самое главное, что после проведения трех аналогичных конкурсов ежегодных, это создание в системе профтехобразования ассоциации сварщиков системы профтех. И Подготовлено обращение к министру освіти, подготовлено обращение к председателю Товариства сварщиков Украины о вхождении в качестве коллективных членов в состав Товариства сварщиков Украины.
Під час проведення конкурсу ліцей відвідав заступник міністра освіти і науки України Тимофій Михайлович Десятов, який детально ознайомився з навчально-матеріальною базою та основними напрямками роботи навчального закладу. Він високо оцінив роботу колективу ліцею по підготовці висококваліфікованих робітників. У конкурсі взяли участь учні з двадцяти семи регіонів України. Конкурс фахової майстерності передбачав виконання теоретичного і практичного завдання.
Організація конкурсу займала дуже багато часу. Це і проживання, і харчування учасників, екскурсії, дуже велика культурна програма, екскурсії на завод, екскурсії по місту, семінар-практикум для майстрів виробничого навчання, які супроводжували учасників, де ми показуємо новітні педагогічні технології. Вчора вперше ми продемонстрували нашим майстрам супроводжуючим і дали їм можливість самим пройти тестування, теоретичний тур, який пройшли їхні учні, і вони сиділи за тими ж робочими місцями, що їхні учні, показали свій рівень професійної майстерності, тобто побачили, який є рівень підготовки нашого конкурсу.
Після жеребкування п'ятого ж квітня почався перший теоретичний етап. Теоретичне завдання складається з питань тестово-описового характеру з предметів спецтехнологія, матеріалознавство, креслення, безпека праці. Термін виконання завдання шістдесят хвилин. На його оцінку відводиться тридцять балів. Хвилювалися усі, і вболівальники, і члени журі, але насамперед самі учасники. шостого квітня проведено практичну частину, на якій учні показали свої професійні навички. Практичне завдання передбачало ручне дугове та напівавтоматичне зварювання деталей з виконанням швів у різних просторових положеннях, крім стильового. Тривалість виконання практичного конкурсного завдання – одна година тридцять хвилин. На оцінку практичного завдання відводиться сімдесят балів. Під час конкурсу учнів-конкурсантів було запрошено до ліцейного музею, в якому вони ознайомилися з історією оборони Херсона під час Великої Вітчизняної війни, з історією Херсонського суднобудівного заводу та навчального закладу. Крім цього, гості відвідали суднобудівний завод, де ознайомилися з основними напрямами підприємства та з умовами проходження виробничої практики учнями ліцею. Компетентне журі підвело результати конкурсу, було визначено переможців.
Все організовано, все розставлено по своїх місцях, і всі разом ми цей конкурс провели на високому методичному організаційному рівні.
Большое спасибо хозяевам, которые организовали и на базе которых проведено это, ну, довольно-таки серьезное мероприятие.
Результатом которого будет подготовка, высокая подготовка наших учащихся и в перспективе подготовка квалифицированных кадров для судостроения Украины.
Оргкомітет та журі третього етапу всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед учнів з професії електрозварник вирішили нагородити дипломом першого ступеня та цінним призом Юрія Люсіка, учня з міста Дніпродзержинська, та Олексія Полушкіна, учня Херсонського професійного суднобудівного ліцею. Дипломи другого та третього ступеня, заохочувальні призи було вручено іншим учасникам конкурсу.
Мы учебное заведение, которое не просто приглашает, а мы просим приезжать к нам, учиться у нас. Мы даем возможность нашим детям продолжить обучение дальше в колледжах, в университетах и в нашем э, Николаевском кораблестроительном институте, и в нашем педагогическом университете и так далее. Поэтому мы приглашаем всех желающих к нам.